Тут у нас така кубики, вони тут є кожне борошно, і тут є така ампула, яка із вірусом вакцини проти сказу. Тваринка має поїсти її і проковтнути ту ампулку із вакциною. Ми розкидаємо посадки, лісові смуги, поля біля нор.
Розкладаємо вакцину двадцять штук, двадцять-двадцять п'ять на один квадратний кілометр. Вакцина застосовується для попередження розповсюджування сказу.
Ефект від нашої роботи однозначно є. По контрольних полях фактично на п'ятнадцятий день з'їдають все. Тобто дев'яносто відсотків приманок з'їдаємо. У зв'язку з військовим станом заборонено полювання і розмноження йде червоної лисиці, але випадків сказу не збільшується. В тому році десь було п'ять випадків, то в цьому році ми маємо два випадки по лисах.